Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні хочу вже підвести остаточні підсумки в спільнику Шапкоманія двадцять двадцять три і е, оголосити результати голосування. Дуже дякую вам, що ви не полінувалися, зайшли, проголосували за ту роботу, яка вам сподобалась. І е, перша робота, яка набрала найбільше голосів, це робота Віти. Це шапка жаккардом, дуже красива. Вона ніби той жакард як орнамент такий, ніби візерунки, які намалював мороз. Дуже вона така фактурна, класна і виконання, відповідно, дуже гарне. Ось я вам вставляю цю роботу. Можете подивитися, що дійсно вона красива. І вставлю вам ще роботи Віти, які вона в'язала в цьому спільнику. Дуже цікаві, різнопланові. Мені подобається, що вона представила свої роботи на моделях. Друга робота, яка набрала велику кількість голосів, це робота Оксани. І це знову ж таки жакард. Оксана в'язала чоловічу шапку. Ось фото я вам додаю. Мені подобається тут якість виконання, тут петелька до петельки, все рівнесенько, гарнесенько. Подобається, як поєдналися кольори в цьому візерунку. І як для чоловіка, ніби жакард, але якось разом з тим дуже цікаво виглядає. Це не єдина робота Оксани в цьому спільнику. Ще вона в'язала шапку ентерлаком, фото я додаю. Не дуже така проста техніка, разом з тим цікава, тим більше вив'язувані шапки, я думаю, що це непросто. І мені здається, що ця робота теж дуже вдала. З дівчатами я зв'яжуся вже в особистих повідомленнях для того, щоб відправити їм подаруночки. Всім дівчатам, хто не отримав призові місця, не переймайтеся, тому що ви вже перемогли, ви вже маєте вироби, які зігрівають вас та ваших рідних. Для мене перемогою є те, що я маю готові роботи, тому що якби не спільник, я б, напевно, ще довго збиралася, довго їх в'язала, а так, коли терміни підтискають, ти стараєшся швидше це все завершити. Хочу ще раз подякувати всім дівчатам, які брали участь, які мене підтримували. Ми класно пов'язали. Я думаю, що наступного року ми знову зберемось і будемо в'язати. Всім бажаю здоров'я, гарного настрою, нових цікавих, вдалих проєктів. На сьогодні я з вами прощаюся, а зустрінемося в нових відео. Бувайте!